ОЛЕГ ПОПЕНКО, голова спілки споживачів комунальних послуг України, з нами відеозв'язком. Пане Олеже, слава Україні! Ми раді вас бачити.
Доброго дня.
Отож, в Україні з 1 червня більш ніж у півтора рази збільшилися тарифи на електроенергію для населення. Незалежно від обсягу споживання, побутові споживачі тепер платитимуть 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Відповідне рішення ухвалив Кабінет міністрів на своєму засіданні 31 травня. І цей тариф діятиме до кінця квітня 2025 року. Уряд уже деякий час попереджав, що збирається підвищити вартість енергопостачання для побутових споживачів. І напередодні з'явилася інформація, що для тих, хто споживає понад 100 кВт годин, тариф зросте до 4 гривень 80 копійок за кіловат-годину. А при цьому при споживанні до 100 кВт на місяць збережеться ціна 2 гривні 64 копійки. І фактично та ціна, яка була актуальною до кінця травня. Але, як виявилося, тариф все ж таки на електрику встановили для всіх на одному рівні. Пане Олеже, на вашу думку, чому все ж таки вирішили відмовитися від диференціювання тарифу?
Ну, Міненерго давним-давно боїться цієї диференціації, а вони бояться, що українці будуть подавати неправдиві дані щодо споживання. Не у всіх можна перевірити дані лічильників, і тому дискусія про впровадження диференційованого тарифу, та їй, напевно, вже років 5-7, і всюди, як завжди, Міненерго старається уйти від цієї дискусії і впроваджувати один тариф для всіх. Хоча я вважаю, що це абсолютна помилка, тому що, завдячуючи диференційованому тарифу, можна спонукати споживачів зменшити споживання, спонукати споживачів купляти більш енергоефективну техніку, економити. Але, на жаль, чомусь поки що Міненерго не прийшли до цього. Можливо, ще б якийсь час повинен для того, щоб вони осознали, наскільки це буде правильно.
Тобто сам по собі тариф диференційований, умовно кажучи, ти споживаєш до 100 кВт за місяць, ти платиш менше, споживаєш більше, платиш більше. В сучасних умовах був би реальністю, так? І от фактично в умовах знищеної енергетики, коли потрібно економити, люди би думали, що от, ну, можу зекономити на комунальній платіжці за світло.
Абсолютно вірно. Такий диференційований тариф існує в Польщі, в Німеччині, Франції, Сполучених Штатах Америки. А притом він існує в різних типах, для різних категорій людей. Це стала практика для багатьох країн світу. І, на жаль, в Україні, а Україна якраз і потребує іменно диференційований тариф. Але, на жаль, в Україні чомусь йде протидія впровадженню нормальним європейським практикам, світовим практикам.
Пане Олеже, я от, власне, перед нашою розмовою зачитувала те, що чимало областей перевищили ліміти споживання, будуть діяти такі аварійні графіки відключень. Ну і фактично в таких умовах кризових, так, відключень світла. От люди що можуть подумати? Давайте іншу сторону розглянемо, так? Навіщо мені економити, якщо все одно я буду платити 4 гривні 32 копійки? Може бути такий варіант?
Так це так і буде, тому що що заявила держава? Ми піднімаємо тариф, для тих, кого нема грошей, ми даємо субсидію, і все. Тобто людина абсолютно не зацікавлена в тому, щоб зекономити кошти. Вона буде сплачувати стільки ж, як і платила до цього, а різницю їй буде доплачувати держава. Тому це якраз так і відбулося в Україні, починаючи з 2017 року. Коли цю мантру про те, що ми підвищимо тарифи на тепло, і вся країна буде менше споживати тепла, будуть думати про енергоефективні заходи, будуть міняти вікна, утеплювати будинки. Як виявилось, це все повна маячня. Тому що для того, щоб людина почала економити, вона також повинна бути, вона повинна до цього прийти ментально. А якщо ми кажемо за українського споживача, на жаль, він не готовий до таких дій. Його потрібно підштовхувати. Ну, наприклад, цими ж різними тарифами і на тепло, і на газ, до речі. В той же Польщі, сусідній, існує декілька тарифів на газ. Якщо ти споживаєш газ до там, 300 кубів на місяць, окей, ти платиш 11 гривень. Якщо ти платиш більше, ти платиш 15. І це абсолютно здорова практика. На жаль, в Україні немає нічого цього, і навіть там певні паростки, які були сформовані, коли ми платили до 100 кВт одну ціну, то 90 копійок більше 100 кВт ми платили гривня 64. Я вважаю, в тому випадку потрібно було розвивати цей тренд, розвивати його, наприклад, робити для тих, хто споживає більше 500 кВт, як в Сполучених Штатах Америки. Якщо ти до 500 кВт споживаєш, це один тариф, більше 500 на долар більше. І тут людина чітко буде рахувати кожен цент, навіть не кожен долар.
Пане Олеже, і фактично графіки відключень планові, аварійні, там ще багато інших, так, але ж ми розуміємо, що от, умовно кажучи, коли з'являється світло, люди починають прати, прасувати, куховарити, заряджати всі гаджети, які є, то от економія економною виходить чи не дуже?
Абсолютно не економно. Виходить по факту, що люди більше споживають. Я вам скажу, середня цифра споживання при відключеннях десь від 18 до 30% більше, якби цих відключень не було. Але ми ж повинні говорити, що відключення – це не про економію, це запобігання блекаутам. Відключають електроенергію для того, щоб взагалі не повністю залишити всю країну або певний регіон, не залишити без світла, без електроенергії. Тому тут про відсутність державної політики. Ви знаєте, сьогодні був, я дуже довго сміявся, коли Верховна Рада приймала, наприклад, закон про англійську мову. Він так конче потрібен, коли у нас величезні проблеми з енергетикою, у нас величезні проблеми з підготовкою до опалювального сезону, а Верховна Рада готує англійську мову там, як другу, яка буде там разом з українською. Тобто повинні певні пріоритети бути. Але, на жаль, пріоритетів в Україні щодо створення нормальної тарифної політики, енергетичної політики, у нас в Україні немає і до сих пір ми до неї не прийшли. Тому ми пожинаємо плоди останніх там 15-20 років, коли в Україні нічого не робилось, а ні в енергетиці, ні в економіці, ну я про тарифну політику мовчу. І зараз, на жаль, і змін немає. Хоча я вважаю, що якраз під час війни повинні ми були переглянути якраз цю законодавчу базу, переглянути її з точки зору використання. Як, де, які нові закони повинні бути реалізовані для того, щоб покращити ситуацію з енергетикою, комуналкою в країні.
Пане Олеже, до речі, у компанії «Ясно» зазначили, що ті, хто мають двозонний лічильник, надалі платитимуть вдвічі менше за електроенергію, яку вони споживають з 23:00 до 7 години ранку. І, зокрема, це буде 2 гривні 16 копійок за кіловат-годину. Пане Олеже, трішки поясніть, будь ласка, що таке двозонний лічильник і як діятиме ця норма на власників таких лічильників?
Двозонний лічильник, до речі, він в мене також стоїть 2015 чи 2016 року. Двозонний лічильник вам обліковують електроенергію по двом тарифам. А як сказано було, ночний тариф з 11 вечора до 7 ранку вам будуть нараховувати тариф половину менший, ніж той, який існує. Тобто, якщо зараз ми маємо тариф 4 гривні 32 копійки, то вночі ми будемо сплачувати рівно половину. Головна проблема зараз – це взагалі наявність електроенергії вночі. У мене, наприклад, от я 3 ночі подряд вже планую собі попрати, але, на жаль, не можу цього зробити, бо вночі відключення по 5-6 годин, а вставати, при тому вони не по графіку, а вставати вночі і ловити, чи включена обленерго світло чи ні, ну, така собі задача. Тому, на жаль, поки що без світла і вночі.
Пане Олеже, фактично є будинки, які от повністю залежать від електрики. Є навіть цілі мікрорайони у містах, в тому числі України, які залежать від електрики. То от яких платіжок варто очікувати мешканцям цих будинків?
На жаль, тут законодавець не все продумав. Ну, чому, на жаль, ми можемо констатувати факт. Законодавець черговий раз взагалі не подумав про деякі категорії споживачів. Наприклад, ті люди, які мають електричні плити, не попали в перелік людей, які можуть отримати дисконт або їм залишений старий тариф. Наприклад, всі люди будуть сплачувати за електроенергію повну вартість 4 гривні 32 копійки. Єдине, що законодавець вніс постанову Кабміну, це ті люди, які мають електричне опалення, для них встановлена норма, що якщо вони споживають до 2000 кВт на годину місяць, то в зимовий період, підкреслю, в опалювальний період, то вони будуть сплачувати минулу, тобто вони будуть сплачувати 2 гривні 64 копійки. Все, що поза цим обсягом, вони будуть сплачувати повну суму, тобто повний тариф 4 гривні 32 копійки.
Пане Олеже, напередодні у засобах масової інформації ширилася заява заступниці міністра енергетики України пани Гринчук щодо ймовірного підвищення тарифу на світло до 7 гривень і 50 копійок. А вже згодом у Міненерго цю заяву спростували, аргументуючи це неправильним трактуванням слів заступниці, бо йшлося, що ринкова ціна 1 кіловата електроенергії становить саме 7,5 гривень. Ну, але фактично ж відомо, що всіх на устах перші слова, так, то як ви, чи розглядаєте ви, пане Олеже, як ви вважаєте, чи є той варіант з підвищенням ціни для побутового споживача на електроенергію за кіловат-годину все-таки до тієї ринкової ціни, про яку говорять?
Ну, давайте почнемо з того, що такої ринкової ціни немає. 7,5 гривень, що озвучила заступниця міністра, такої ціни ринкової немає. Тому що вона дуже схожа на ту ціну, яку компанія «Ясна» також оприлюднила в своїх соціальних мережах, але там вказана вартість генерації 5 з лишнім гривень. Хоча ми знаємо, що для населення обліковується вартість генерації, ту, що дає Енергоатом, і вона складає, якщо не помиляюсь, там гривна 70. Тобто аж ніяк не 5 гривень, які вказує компанія «Ясна» або на які посилається заступниця міністра. Тому немає таких цифр. Це все повна маячня, видумки їхні. І тому я б взагалі не став би звертатись до терміну ринкова ціна. Ринкову ціну на електроенергію не платять в більшості країн Європи. Тільки 5 чи 6 країн, чи 6 країн мають собі можливість не регулювати вартість газу або електроенергії. Всі інші все ж таки регулюють і слідкують за тим, щоб споживач все ж таки був платіжоспроможний. По-друге, чи планує Міненерго піднімати тарифи і далі на електроенергію? Да, я в цьому впевнений. До речі, я був перший, хто взагалі сказав про те, що це було 1 березня під час одного з етерів, я сказав, що да, дійсно, Міненерго планує підняти тарифи. І тоді піднявся величезний шум, було десятки спростувань зі сторони Міненерго про те, що вони такого не планують, як ми бачимо, тариф підняли на 60%. Тому всі ці заяви заступниці міністра – це підготовка українців до чергового підвищення тарифів на електроенергію. Ось коли вони будуть, чи це буде восени, чи це вже буде наступного року, поживемо, побачимо, тому що ситуація може змінитися і Міненерго може ще раз підняти тарифи для населення і вже в цьому році.
Пане Олеже, про те, що ви говорите, неодноразово чуємо заяви, що собівартість електроенергії дорожча, ніж платять українці, і то змушена держава гроші за те виділяти і платити. І фактично українці мали би платити те, що ви казали, від 7 до 8 гривень, десь у цьому діапазоні. Поясніть, а фактично ми до цього платили лише за постачання електроенергії, так нам пояснювали. Поясніть, що входить от в собівартість, за що ми платимо, як воно формується.
А електроенергія складається з декількох складових. Ну, електроенергія, яку ми споживаємо. Перше – це генерація. А в складовій електроенергії, яку споживає споживач, генерація електроенергії йде від Енергоатома і Укргідроенерго з пропорції 85 на 15. Якщо там загалом скласти, то в середньому ми можемо взяти цифри Енергоатома гривня 70. Потім далі у нас є вартість послуг з передачі електроенергії, це послуга Енергоатома, вона коштує 53 копійки. І в середньому вартість послуг обленерго, оператора передачі, ми можемо взяти гривня 70. Тобто гривня 70, гривня 70 і 53 копійки ми з вами виходимо на 3,40 і 53, 3,93, це вартість без ПДВ. Ми беремо послугу оператора 10 копійок, тобто ми маємо з вами 4 гривні 3 копійки, це вартість без ПДВ, а загалом послуги для населення. Додаємо ПДВ, це в нас і виходить цифра десь в середньому 4 гривні 80 копійок.
Це враховуючи вартість генерації від Енергоатома і Укргідроенерго гривня 70. Тут питання виникає, чому Енергоатом якраз іменно ту ціну вказав? Тому що ще в 2019 році вартість генерації була 59 копійок. Тому якщо 59 копійок ми додаємо 53 копійки, додаємо гривня 70, то ми спокійно бачимо, що у нас там виходить 2,20 плюс ПДВ, там гривня, ну 3 гривні, пускай 3,50 гривень реальна ціна електроенергії для населення. От я вважаю, що реальна ціна електроенергії для населення 3-3,5 гривні. Все інше, це вже забаганки Енергоатома, який захотів більше грошей зібрати з вже зубожілих українців і таким шляхом вказує такі цифри, які йому хочеться. Ось приблизно так виглядає собівартість електроенергії для населення в моїх розрахунках 3-3,5 гривні і в розрахунках Енергоатома, які вони вказують, які знову ж ми повинні рахувати, там 4,5 хай гривні. І откуда взялось 7,5 гривень, які сказала заступниця міністра енергетики, я, чесно говоря, не розумію. Тому що таких цифр навіть на ринку немає. Тому що 7,5 гривень навіть ринок зараз не торгує. Я маю до ринок РДН, у нас є ринок для юридичних осіб, де можна купити електроенергію. Навіть там таких цін немає.
Пане Олеже, знаєте, що ще кажуть? Що насправді зараз в Україні не вистачає власної електроенергії, ми змушені закуповувати її в наших сусідів, там, зокрема в Угорщини, там, чи в Молдови, чи в Словаччини, а от вартість тієї електроенергії коштує там 10-11 гривень за кіловат, ну і відповідно, що українці мали би можливість стільки платити, але то платить держава.
Ну, давайте скажемо, опять же, це все розмови для тих, хто не розуміється в цьому питанні. По-перше, електроенергія, тут вказують яку 10-11 гривень, це аварійна вартість електроенергії. Це коли нам конче потрібно взяти електроенергію поза планом. Так вона дуже дорога. Але щоб ви зрозуміли, аварійна електроенергія це від загального обсягу електроенергії за рік це менше 1%. По-друге, імпортна електроенергія, вона коштує дешевше, ніж у нас на ринку. Тому і вона не йде населенню, ця електроенергія, населення її не користується. Тому що ми споживаємо електроенергію Енергоатому. І тільки частково в невеликому обсягу можемо споживати імпортну електроенергію, коли нам потрібно покрити пікові навантаження. Але, як ми бачимо, на сьогодні пікові навантаження в Україні не покриваються і фактично йдуть відключення. Тобто ми, як населення, імпортну електроенергію Фактично не споживаємо, тому і компенсувати нічого. А той, хто імпортує електроенергію сюди, вони її продають на ринку для юридичних осіб.
Пане Олеже, за словами тієї ж заступниці міністра енергетики, новий тариф 4 гривні 32 копійки не стимулюватиме відновлення генерації. Зростання вартості енергетичного ресурсу для населення буде розподілене на іншу мету. Пане Олеже, давайте розбиратися. Тобто, фактично, генерація не відновиться, відключень світла менше не стане, то куди підуть ті гроші?
Я б теж хотів би це знати, тому що по факту всі ці заяви про відновлення генерації від заступниці міністра, ну, як на мене, ну, м'яко говоря, не дуже коректно, тому що чию ми будемо відновлювати генерацію? Державну? Яку конкретно? Давайте тоді цифри і факти. Якщо ми будемо відновлювати Запорізьку ГЕС, я проти, тому що вона постійно може обстрілюватись російськими ракетами, які знаходяться на відстані менше 100 кілометрів. Якщо ми будемо відновлювати Зміївську ТЕС, вона знаходиться від російських військ на відстані 80 кілометрів. Як ми збираємося її відновлювати і для яких мереж, для якої мети? Для того, щоб потім ці ракети її знову розбили, як тільки ми її відновимо. Або Трипільську ТЕС, яка хоч і знаходиться під Києвом, але росіяни чітко знають, де вона знаходиться. І я вважаю абсолютно недоцільним її відновлення. Тому, якщо ми будемо відновлювати приватну генерацію, а до чого тут прості українці до приватної генерації? В таких випадках Міненерго може ініціювати випуск цінних паперів. Наприклад, сам ДТЕК може випустити цінні папери, Кабмін може їх затвердити, може дати по ним гарантію, і ДТЕК може залучити кошти у приватних або державних банків європейських або світових, залучити кошти і проводити ремонт за власні кошти, і сам сплачувати за ці кошти. Я не бачу в цій схемі відновлення обладнання, відновлення генерації, не бачу тут взагалі українців.
Пане Олеже, дивіться, ще один момент, так, субсидії. От чи можете прогнозувати, що кількість людей, які захочуть оформити субсидії, стане більше? І чи всі зможуть це зробити? Ну і фактично, от хто виграє в цій ситуації?
Щодо субсидій, в мене є великий сумнів, що всі українці, які будуть потребувати субсидії, зможуть їх отримати. По моїм розрахункам, обсяг додаткових платежів за електроенергію у населення, от населення буде від 35 до 40 мільярдів гривень.
Якщо навіть взяти певний обсяг яких людей, які платоспроможні, там 10-15%, хай 20% від населення, 80% людей будуть потребувати субсидій. А це щонайменше 27-28 мільярдів гривень. Таких коштів в бюджеті точно немає. Тому я вангую, що ситуація буде виглядати слідуючим образом. Тарифи вже підняли, а на субсидії грошей не вистачить. Тому держава змушена буде, держава через Мінсоцполітики буде придумувати різні способи для того, щоб урізати людям черговий раз субсидії і їх просто не сплатити. І будуть накопичуватися величезні борги за житлово-комунальні послуги, але не за електроенергію, бо згідно постанови Кабміна, яка зняла заборону на відключення, і це, до речі, один із етапів підготовки до підвищення тарифів. Тобто Міненерго готували підвищення тарифів ще наприкінці грудня минулого року, коли відмінили постанову про відключення. Тому тут ситуація виглядає так. Електроенергію люди будуть сплачувати більш-менш нормально, пристойно, а всі інші комунальні послуги будуть борги накопичуватися.
От, пане Олеже, щодо інших житлово-комунальних послуг, знаєте, от зростання цін на електроенергію – це завжди такий тригер до зростання інших послуг, так? Розуміємо, що діє мораторій на підвищення цін на газ, тобто він залишиться принаймні ще на цей опалювальний сезон для населення на тому ж рівні, якому був і у минулому. А от щодо водопостачання, водовідведення, щодо ОСББ, ваші прогнози, що ще може зрости, ну і загалом, на скільки відсотків може зрости платіжка пересічного українця?
Я хочу вас поправити, мораторій не розповсюджується на вартість газу.
Угу.
На вартість газу в закон включено тільки три послуги. Це теплопостачання, гаряче водопостачання і розподіл газу. А вартість газу на сьогодні регулюється вручну. Тобто НАК «Нафтогаз» подає в НКРЕКП, і НКРЕКП там приймає рішення, чи подовжувати існуючу вартість газу або затвердити нову. Щодо змін тарифів. Ну, в першу чергу, вартість електроенергії напряму вплине на вартість обслуговування багатоквартирних будинків. Те, що ви називаєте ОСББ, але це ж розповсюджується не тільки на ОСББ, а і на всі багатоквартирні будинки. Тому що там може бути управляюча компанія, керуюча компанія, якийсь там ЖЕК. Електроенергія є складовою обслуговування багатоквартирних будинків. Тому що ми споживаємо електроенергію, ну, ліфти, наприклад, коли ми сплачуємо за електроенергію, за освітлення місць загального користування, за насосну групу. Все це споживає електроенергію. Тому наша платіжка за за обслуговування багатоквартирного будинку зросте десь в середньому на 50-100 гривень, а можливо в деяких будинках і навіть і більше. Щодо водоканалів і інших послуг. Водоканал, тариф для населення не впливає на тариф для водоканалу, але на послуги водоканалів впливає вартість електроенергії на ринку. Вартість електроенергії на ринку за травень по відношенню з квітнем зросла на 26%, і в червні приблизно буде така ж ситуація. Підняти тариф водоканалів поки що не піднімають, дозволили підняти тільки для юридичних осіб, а для фізичних осіб, ну, для побутових споживачів поки що, ну, скажімо так, є політична воля не піднімати цей тариф. Чи будуть його піднімати, чи ні, поки що не зрозуміло. Але те, що потреба в цьому є, ну, можна сказати, однозначно, тому що, ну, вартість електроенергії зростає. Тут є два варіанти: або піднімати тарифи водоканалів, або компенсувати з місцевих бюджетів. Тому що, ну, двояка ситуація. У людей платити нічим, і водоканалам платити нічим. Зростання на 50% – це дуже суттєва цифра, а водоканал, електроенергія у собівартості водоканалів десь відсотків 40. Тому це напряму впливає на їхню якісну роботу. А всі інші послуги, теплопостачання, ці послуги не виростуть, гаряче водопостачання, вони не виростуть, хоча складова електроенергії в них є, але вона не така значуща, як для водоканалів.
Пане Олеже, то, власне, от підсумуємо. Припустимо, я заплатила за травень 1500 гривень комунальних послуг всіх разом взятих. За червень скільки я заплачу?
Півтори ви заплатили, заплатите дві, щонайменше.
І це фактично всі українці, незалежно від того, чи там ОСББ, чи управляюча компанія, чи, власне, ще, можливо, не вирішили.
Абсолютно це не має значення. Тому що у вас буде 1500, ви платите загалом, це повністю за всі послуги. Ці 500 гривень, які будуть додатково, у вас буде 350-400 гривень, це зростання вартості електроенергії в квартирі, і до 100-150 гривень це вартість послуг в багатоквартирному будинку. Але є одне але. Ні ОСББ, ні управляюча компанія, ні ЖЕК, ні керуюча компанія не мають права підвищувати вартість обслуговування багатоквартирного будинку без проведення загальних зборів. Тому, якщо вам принесуть платіжку за червень і буде збільшена вартість обслуговування багатоквартирного будинку, і ви при цьому не проводили загальні збори, то, будь ласка, ви маєте повне право звернутися до керуючої компанії, і щоб вони надали вам пояснення, і вимагати перерахунку, тому що це порушення закону. Є чітко закон, який нормує взаємодію в багатоквартирному будинку між споживачами, власниками квартир і надавачами послуг.
Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олег Попенко, голова